Казка «Дівчинка Тростинка». В одному селі жив сирота Іванко. Як умирали його тато і мама, то лишили йому стару хатку і городу латку. І в тому селі був дідич Стульморда. Люди його обходили десятою дорогою, бо ніхто з ним не хотів мати справу. Ось якось дідич став коло Іванкової хати і крикнув: «А хто ти такий? Я собі Іванко. А навіщо тобі хата та ще й город? У хаті я живу, а з города годуюся». Про це й дурень знає. Пан подумав і сказав: «Іди до мене фірманом, бо цей город я забираю, на ньому буде пасіка. Хіба у вас, паночку, так мало свого поля, гріх будете мати? Гріх іде хай в міх, зверху макогоном. Не хочеш бути фірманом, то забирайся з села». Іванко напік картопляників, кинув у торбину кілька яблук і помандрував. На березі пруту побачив журавку. Підійшов, а птаха не тікає. Взяв у руки, крило перебите. Вона попросила: «Допоможи, легіню, уже п'ять днів сиджу от голодна, бо рани болять». Іванко помив рани, порвав сорочку і перев'язав їх. Відтак зловив у пруті рибку і нагодував птицю. Хотів зробити їй хатку, але тільки підійшов до очерету, то почув: «Не рви мене, легіню, бо може прийде той, кого я чекаю». «А ти що за одна?» «Дівчинка тростинка». «А кого чекаєш?» «Свого визволителя». «Ану, покажися». Голос відповів: «Два рази я вже показувалася. Та що з того, як пішли, так і нема по сьогоднішній день. Ще можу показатися один єдиний раз. Останній раз мені покажися, не обдурю». Ну добре, дивися на вершочок очерету. Раптом Іванко побачив перед собою чарівну дівчину. Вона була така файна, як перша квітка навесні, але дуже сумна. Чому ти сумна? Мене украла від батьків зла відьма. Хотіла, щоб я віддалась за її сина велетня. Я не схотіла і втекла. Сховалася в цьому очереті, відьма мене знайшла і обернула на тростинку. А аби мене визволити, треба вкрасти мій перстень і покласти його на вершечок. І дівчина зникла. Вона дуже сподобалася Іванкові, і він вирішив їй допомогти. Повернувся до журавки і каже: «Нам треба розлучитись». «Куди підеш?» – спитала журавка. «Піду шукати те, чого не можна говорити. Нехай тобі щастить». Іванко пішов полями, лісами, якось при дорозі побачив хатку. Увійшов, у сінях були три коти, прив'язані до трьох стовпів. Іванко погладив кожного кота і дав по шматку риби. Няв-няв, озвалися до нього коти. З хатки почувся якийсь голос. Хто там збиткується над вами? Не збиткується ніхто. Легінь дав нам їсти. Тоді заходь до хати, легіню. У хаті Іванко нікого не побачив, бо там було темно. Викресав вогню і посвітив. На печі лежала стара старезна баба. Добре, синку, що не минув моєї хатки, бо в мене чомусь у боку коле, нема кому води принести. Водиці? Зараз, бабко. Сам не принесеш, бо заблудишся. Спусти одного кота, він очима буде присвічувати дорогу. Іванко вийшов у сіни і спитав: Котрий із вас піде зі мною по воду? Всі по одному разу, відповів найстаріший. І пішли. Дорогою Іванко зацікавився. Скажи, котику, чому це ви прив'язані? Не можу сказати, стара прожене мене, спитай другого. Іванко зварив кулешу, нагодував бабку і котів, переночував і хоче йти далі. А стара не пускає. Побудь тут ще трохи, доки не перестануть мені боліти крижі. Другого дня Іванко пішов по воду з другим котом. Скажи, котику, чому це ви прив'язані? Не можу сказати, я боюсь баби. На третій день Іванко пішов по воду із третім котом. Напоїв його, погладив, дав кавальчик рибки. Скажи, котику, чому це ви на прив'язі? Боюся говорити, але тобі скажу. Баба найстарша відьма. Уночі до неї злітаються всі нечисті сили і радяться, як мають людям шкодити. Сьогодні теж зберуться на збіговисько, а щоб ти не чув, баба заліпить тобі вуха воском, то я про все тобі розповім. Скажи мені, котику, вони інколи не говорили про дівчину, що стала тростинкою? Як ні, баба навіть казала, що вже були два легені, які хотіли вкрасти у неї перстень. Вона їх обернула у два камені, там, під хатою лежать. Як припече сонечко, то баба на них сідає і вигрівається. А що треба робити, щоб повернути їм життя? Треба скропити камені водою з озерця, з якого ще ніхто не пив. Іванко зварив вечерю, нагодував бабу і котів і ліг спати. Стара сказала: Іванку, сеї ночі буде дуже гриміти, я тобі заліплю вуха свіжим воском, аби не оглух. Опівночі до хати почали злітати всілякі відьми, упирі і чорти. Набралося їх стільки, що не було ніде спати, ніде стати. Іванко вийняв віск з одного вуха і почув. Чула, що йде і третій легінь визволяти дівчину з тростини, але я йому покажу, по чому лікоть кваші. Я перстень заховала у залізній горі. Уранці відьма розбудила хлопця і спитала: чи ти щось чув, Іванку? Ні, бабко, я спав, як камінь. Хлопець почав збиратися у дорогу. Я йду з тобою, сказав третій кіт. Бабу ми обдуримо. Ти зловиш кота і прив'яжеш замість мене. Баба стара і підсліпувата, не скоро помітить. Іванко так і зробив. Довго йшли чимало, прийшли у чисте поле. Раптом у повітрі загуділо. Котик сказав: це баба Яга вже летить за нами. Видно, упізнала підкинутого кота. Але я хитріший. Він вигріб яму і сказав: залізай сюди. Іванко заліз, сховався разом з котиком, баба пролетіла і пропала. Іванко і котик вибралися з ями і вирушили далі. Йшли день, другий, третій, прибули до печери. Котик сказав: тут живе ворожбит, який дуже сердитий на відьму. Ти зайди до нього, а я доти мишей половлю. Ворожбит був старий і слабий, як муха восени, лежав і ледве дихав. Побачивши Іванка, сказав: добре, що прийшов легіню, принеси водички, бо я не годен встати. Іванко приніс води, зварив обід, нагодував старого. Ворожбит Розповів: як я був молодий, то всі відьми мене шанували, а коли зістарився, то спалили мою книгу і покинули мене у цій печері. Мене чекає смерть. Я тобі, легіню, видам найбільшу таємницю. Хочеш знайти Залізну гору? Тоді слухай добре. Коло печери з південного боку закопані чарівні капці. Розкопай їх, візьми їх собі. Як прийдеш до моря, кинь їх у воду. Вони стануть човником і повезуть тебе до Залізної гори. Там і озерце, з якого ще ніхто не пив. Ворожбит не встиг більше нічого сказати, заплющив очі і помер. Іванко поховав ворожбита так, як це має бути. Відтак викопав собі чарівні капці і вирушив з котиком у дорогу. Довго йшли чимало, але дійшли до синього моря. Іванко кинув капці у хвилі і перед ним виріс із води човен. Сіли і попливли. За одну днину допливли до якогось острова. Коли вийшли на берег, човен знову обернувся в капці. На острові був дуже густий ліс, височезні дерева підіймалися до самого неба. Тоді котик видряпався наверх найвищого дерева і роздивився в усі боки. Крикнув: «Іванку, залізна гора близько». Побігли туди, куди повів кіт. Перед горою залізли в корчі і почали дивитися, з якого боку у неї увійти. Вони мовчали, і гора мовчала. Раптом гора заскреготіла і відтворилася. З неї вийшли дванадцять дівчат з кошиками у руках. «Добрий день, дівчата!» – привітався Іванко. «Куди йдете?» «По ягоди, а ти хто такий?» «Я прийшов до вас у гості». «Ми гостей не приймаємо, нам вони заказані. Як наш господар велет побачить тебе, більше не будеш ні до кого у гості ходити. А ви що за одні?» «Ми полонянки господаря велета. А він не боїться пускати вас по ягоди самих?» «Не боїться, бо із цього острова не можна втекти. Є лише один єдиний човен, якого приймає це море». «А де той човен?» «У ворожбита, що доживає віку у якійсь печері. Того човна не наздожене ніяка сила». Іванко збирав з дівчатами ягоди і розповідав, як файно жити там, де є багато людей і де немає таких диких нетрів. Потім запитав: «А ви знаєте, де ховає господар велет золотий перстень?» «У золотій скринці, а ключик від скриньки в його лівому вусі. Але якщо ти забереш перстень, то заплатиш за нього життям. Господар велет прокинеться і вб'є тебе одразу. Він сильніший від цієї гори. А що я маю зробити, аби перстень забрати? Треба спочатку взяти ключик з його лівого вуха, а потім підпалити книгу життя господаря велета, яка лежить у нього на столі. Дівчата назбирали повні кошики ягід. Коли повернулися, брама відкрилась. Легінь сховався серед дівчат і зайшов з ними всередину. Господар велет спав у величезному залі, так хропів, що аж гора гриміла. Іван тихенько підійшов до нього, витягнув золотий ключик з його лівого вуха Відтак узяв кресало і викресав вогню. Роздмухав грубку і підпалив на столі книгу «Життя господаря Велета». Чорний, як ніч, дим піднявся у широкій залі. Господар корчився спочатку, а потім почав кудись пропадати. Зникали ноги, тулуб, руки і шия. Частинка книги не догоріла, впала на долівку і погасла. Тоді очі велета піднялися і почали блукати по залі. Іванко вийшов з темного кутка, підійшов до золотої скриньки і відімкнув і забрав перстень. Господареві очі увесь час пливли за ним, але Іванко не боявся. Він відтворив двері і вигукнув: «Гей, дівчата, принесіть якийсь глечик, аби набрати води з озерця, з якого ще ніхто не пив». «На, маєш глечик», – сказали дівчата. Котик повів його до озерця. Набрали води, тоді котик сказав: «Треба тікати, доки баба не дізналася про смерть свого сина. Вона може біди нам наробити». Прийшли до залізної страшної брами. «Постукай, Іванку, три рази золотим ключиком». Іванко постукав, брама відкрилась, Іванко, котик і дівчата побігли до моря. За ними пливли очі господаря велета. Іванко кинув чарівні капці у хвилі, і з води виріс човен. Всі сіли у нього і попливли морем. Іванко оглянувся, на березі блищали очі господаря велета. З них текли сльози, великі і круглі, як яблука, і падали у море. Коли допливли до другого берега, дівчата повибігали на зелене поле. Легінь сховав чарівні капці у пазуху і сказав: «Ну, файні дівчата, тепер ідіть додому, бо у нас з котиком своя дорога». Дівчата подякували хлопцеві і розійшлися. Іванко подався до відьминої хати. Поляв два камені водою з озерця, з якого ще ніхто не пив. Два легіні ніби зі сну прокинулись. «Ми довго спали», – сказали вони. «Ого, були б ви спали, поки світу й сонце, якби я вас не розбудив водичкою з цього глечика. Ідіть, хлопці, додому. Відьма, як я бачу, вже не має ніякої сили». Легені пішли, а Іванко з котиком подалися до очерету на березі річки. Іванко вийняв перстень і поклав його на вершок тростини. Тростина захиталася, і на її місці раптом постала дівчина, файна, як перша весняна квітка. Іванко сказав: «Я не можу ні одного дня прожити без тебе, будь моєю». Дівчина дала йому золотий перстень, і вони пішли до її тата і мами. То були чесні гуцули, які виплакали очі за своєю єдиною донькою. Вони зробили весілля, і котик все життя був з ними, пряв золоте прядиво і казки розповідав. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!